Де люди найчастіше стикаються з хабарництвом і корупцією?
Вообще везде дадут, понимаете, и в медицине дадут, понимаете, или куда-то пойдешь, какие-то документы надо выбирать, то же самое дают, если без того не дают.
Так при владі май часто.
Ви колись стикалися з хабарництвом? Вам доводилося давати хабара?
Да. Да.
А як думаєте, де найчастіше?
В лікарні, в вузах, всяде.
Я в тому не знав, я пилу, зараз автобус.
Ну ви давали колись хабаря комусь?
Я ні.
Я не знав, я в селі живу.
Ми ходили в школу, такого не знали. А тепер чуть якийсь праздник, то не вважається хабарем. То подарок на, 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 на праздник, на перше мая і дев'яте мая. А так, який хабар? Ті гроші, що виділяють на постройку до школи, на ремонт і прочее, ото може піти, піти на хабар. А другі гроші які там? Там наша школа строїла двадцять років.
Я навіть не знаю. Я думаю, десь на державних чиновників. Ну, в принципі, лікарні також, також лікарні, вузи, напевно.
Ну, я не знаю, напевне, коли мають стосунок з урядовцями. Ну, в лікарні найчастіше. Я думаю, що найбільш корумпована все-таки лікарня, тому що частіше зустрічаєшся з цим, і людина більше хвилюється просто про це.
Ну, владі, я думаю, що владі. Там більше корупції, більше. Звичайно, і в вищих закладах є.
Я так думаю, что при поступлении обязательно, когда поступают в высшее учебное заведение, ну и даже пусть на то самое люди, кто идут получать права, учатся, я так считаю. Ну или даже...
А лікарні?
О, да, это даже говорить не надо, потому что мы сами со многим так стыкались, то оно так есть.
Не можу сказати.
Вам ніколи не доводилося з таким стикатися? За щось платити, за що би ви не мали платити?
Доводилося, але то не було, щоб від мене вимагали, а я за надані мені якби подяку.
Ну, але ж ви розумієте, що так би не мало бути.
Немало.
Ви, ви якби самі, ви самі
Я проти того. Я надіюся, що ця нова система зміниться на краще, що, напевно, не будемо ми, як люди самі, ну, як сказати по-українськи, пропонувати.
пропонувати.
Я думаю, що в економіці. Дуже много є випадків таких, що люди скаржаться на буквально в будь-якій області. Медицину треба щось дати, Взяти якийсь м, товар хороший, опять треба по- піти в якусь силову структуру, обов'язково треба. Ну, я думаю, що в економіці більше всього. Там, де йде поток великий товара, і треба завести на ринок, обов'язково треба якісь хабарі дати. Ну, по крайній мірі, так було.
Я думаю, що в міліції і прокуратурі.
Ви стикалися з такими випадками?
Е, Я ні особисто. То, що не, не, не обращаюся до них. Ну, є такі випадки. Я думаю, що на даний момент вони є всюди такі випадки. Тобто, враховуючи рівень заробітної плати в державі нашій, та вона сама заставляє людей. Я думаю, що то ненормально. То є на рівні, е, як вам казати, е, посадовців. Чого? Того, що як зверху покладена робота, то есть, дивлячись передачі телевізор, що показують, е, наскільки то все система була у них налажена, що від мелкого чиновника до верха всі брали хабарі і також їх несли, соответственно, ну так і це. Як і зверху дали вказівку, так і вони беруть хабарі і, соответственно, так їм передають е, енні суми, да, енні суми, які потребують е, це високопосадовці.
Везде.
Ви стикалися з такими випадками?
Конечно.
А де найчастіше, на вашу думку?
Так, э, любая сфера, бытовая, любая.
Я думаю, що всяде.
Вам доводилося стикатися з таким?
Ну так, по мелочам.
А ви навчалися, може, у вузі і доводилося платити?
Ну, в мене ще так добре доста до того ставляться, не, не є проблем. Я тут у філіалі.
Угу. А щодо лікарень, якихось судів?
Ну, як сказати, якби люди самі не хотіли, то такого би не було.
Ясно.
То самі підкормлюють усіх, не привикають і далі вже від інших чекають.